Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with our students' books, page eight. Сьогодні ми опрацюємо сторінку вісім у підручнику, пригадаємо classroom language, слова, які може, е, та фрази, які може вживати вчитель по відношенню до учнів. Let's listen and number. Давайте прослухаємо та пронумеруємо, як, е, яку фразу ви чуєте. Listen.
Seven. Classroom language. A. Listen and number one to ten. One. Open your books. Two. Talk in pairs. Three. Speak. Four. Stand up. Five. Listen. Six. Look at the board. Seven. Close your books. Eight. Write. Nine. Sit down. Ten. Read the text.
So these are our phrases. Ось такі наші фрази. Давайте їх ще раз прочитаємо та перекладемо. Перша фраза, number one, open your books, відкрийте підручники. Number two, talk in pairs, поговоріть у парах або складіть діалог. Number three, speak, говори. Number four, stand up, вставати. Number five, listen, слухати. Number six, look at the board, подивіться на дошку. Number seven, close your books, закрийте книжки. Number eight, write, писати. Number nine, sit down, сідайте. Number ten, read the text, читайте текст. Давайте прочитаємо наступний коротенький діалог. Let's, uh, let's read. I don't understand what does this word mean. Я не розумію, що означає це слово. It means, воно означає. Can you repeat that, please? Можете повторити, будь ласка? Yes, of course, так, звичайно. How do you say, for example, amigo in English? Friend. Як ви кажете, amigo англійською? Це друг, friend. Ми кажемо англійською. Тобто бачимо, що ми вживаємо тут наказовий спосіб. Коли кажемо людині щось зробити, ми вже, ми пишемо слово так, як воно напис-, використовується в словнику. Speak – говори. Коли хочемо заборонити щось робити, додаємо don't, do not, не роби цього, don't speak, не розмовляйте. Exercise eight, let's remember the colors.
Давайте ми прослухаємо та повторимо назви кольорів.
B. Listen.
Eight. Colours. A. Listen and repeat. Then go through the Hello module and find the splashes of colour. Write the page number next to each colour.
Blue, red, green, yellow, orange, pink, black, white, brown, purple, grey.
So, and also let's find splashes of colors in different pages and write the number of page here. Також потрібно нам знайти ось такі плямки з кольорами на різних, на різних сторінках в підручнику і написати ось тут біля кольору. Бачимо, що ми на восьмій сторінці бачимо тут purple and yellow і пишемо цифру, на якій сторінці знаходиться цей колір. Uh, red and red and black, page six. На сторінці шостій у нас red and black, page six. На сторінці сьомій у нас orange and green and brown. Orange, green and brown – це у нас seven, page seven. Orange, green and brown. And also maybe some other colors. Yes, gray, pink at page five. На сторінці п'ятій у нас gray and pink. Blue and white. Let's find blue and white. Blue and white. Давайте знайдемо ще blue. Blue, ось у нас він. And white. Бачимо, так, на сторінці чотири. Ставимо на номер, номер сторіночки. Blue and white. Page four. Закінчили роботу з підручником та попрацюємо сьогодні у наших workbooks. Open your workbooks, please. Відкриваємо зошит робочий на сторіночці four, page four. Перше наше завдання пов'язане з алфавітом. Для того, щоб ми не забували літери, ми їх з вами повторюємо, записуємо великими літерами та маленькими. Let's write down capital and lowercase letters. Великі буквочки записуємо та маленькі. Look at the pictures, count and write as in the example. Порахуйте предмети на картинці у зошиті своєму та запишіть. One desk – одна парта, we can see, ми бачимо, two sharpeners – дві підстругачки, three bags – дві сумки, Four pencil cases, два пенали, чотири пенали, five rubbers, п'ять стирачок, six chairs, шість стільців, seven oranges, сім апельсинів, eight pencils, вісім олівців, nine pens, дев'ять ручок, ten rulers, десять лінійок. As I'm not mistaken. Якщо я не помилилася, перевірте, будь ласка, ще раз, чи все ми тут записали, все порахували. And let's go to page five. Переходимо до сторінки п'ятої. Exercise six. Complete the blanks. Доповніть, будь ласка, де потрібно написати слово, а де потрібно цифру. двадцять два ми кажемо, ми пишемо ось таким чином. сорок шість ми пишемо forty-six. сімнадцять ми дописуємо цифрами сімнадцять. одинадцять ми пишемо eleven. дев'яносто вісім дописуємо цифрами дев'яносто вісім. п'ятдесят – це слово fifty. шістдесят один цифрами пишемо шістдесят один та тридцять п'ять – це слово thirty-five. Поєднуємо запитання та відповіді. Let's match. Такі завдання часто будуть повторюватись, тому запам'ятовуйте, що означає match – поєднати, так, запитання з відповіддю, complete – доповнити пропуски. So, what's your name? I am Harry. Як звати тебе? Я Гаррі. What's your phone number? It's oh two oh four four seven eight eight nine one two. How old are you? I am twelve. How do you spell your first name? Name M A R I A. How do you spell your surname? S M I T H S O N, Smithson. How, uh, what color is this? It's uh, blue. Can you repeat that, please? Yes, of course. Чи можете повторити? Так, звичайно. And also, let's complete the sentences. Доповнюємо речення тими словами з підручника, які ми опрацьовували, так, classroom language. Е, наприклад, number one. Це у нас look at the board. Тут ми пишемо C. Let's see, correct. Number two. Sit down, please. Ми дописуємо сюди. Можна написати повністю фразу, не лише літеру, а повністю прописати фразу. Number three. Talk in pairs. Поговоріть у парах. Number four.
Don't close your book, не закривай книжку. Number five. I don't understand, says a student, каже учень. Number six. Read the text, прочитайте текст. Your homework for the next lesson will be in workbook. Ваше домашнє завдання буде для наступного уроку у workbook, сторінка шість та сім. На сторінці шість ми пригадуємо назви наших, с- наших членів сім'ї, mother, grandfather, sister, parents, підписуємо правильно картинки. Також ми повторювали з вами артиклі a, an, слова this, or that, ще на минулому занятті у відео, якщо забули, перегляньте. Доповнити цими словами this або that, правильний артикль, назву предмету написати, наступні речення. Е, Next one. І наступна сторіночка, сьома, також ми виконуємо. Знаходимо слова країни та національності і записуємо. В кросворді знаходимо, обводимо і записуємо countries and nationalities. Look and write the colors. І підпишіть, будь ласка, словами кожний колір для повторення. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.